Ви опинилися в новому випуску «Ботаніка в кедах», а це значить лише одне. Сьогодні я буду оглядати якусь рослину. Це буде овоч, але для того, щоб його оглянути, мені доведеться піти не в супермаркет, не на базар чи ринок. Мені доведеться піти не на город, мені доведеться піти на клумбу. Так, адже сьогодні ми будемо оглядати ось цю чудову рослину, яка називається красоля. Красоля – кулінарна прима серед овочів квіток. Пара пелюсток, кинутих до суміші салатного листя, перетворюють його з їжі звичайного громадянина у продукт найвишуканішого столу. Ну, насправді ні.
Ні.
Можливо, ви знаєте цю рослину під назвою настурція, але це ім'я вкрадене у представників родини капустяних та саме роду настуртіум. Тому не варто зайвий раз випускати настурцій горобців зі свого рота, бо вилетять не впіймаєш. А пелюстки цієї рослини цілком собі смачні, тому краще їх не губити. Ця плутанина часто оголошується калькою з російської, але варто зазначити, що красолю велику початково описали під назвою Настурціум індікум. Карл Лінней розумів, що настурцією у красолі не пахне із систематичної точки зору, тому він описав новий рід Tropaeolum, який буквально можна перекласти як маленький трофей або трофейчик. Красоля має великі округлі листки, які не в захваті від водних процедур. Щоб уникнути можливих проблем з помокрінням та наступним розвитком в таких умовах мікроорганізмів, вони мають водовідштовхуючі властивості. Дощова вода збирається в зернисті краплі, які котяться з листкової пластинки геть. Як з гуски вода, це і про красолю також. Це явище у рослин називається ефектом лотоса, і він виникає завдяки восковому покриву. Але це не єдиний цікавий ефект, який можна побачити з цією рослиною. Для красолі відомий феномен Елізабети Лінней або феномен спалахуючих квіток. Якщо довго вдивлятися в помаранчеві квітки, особливо в сутінках, то вони починають вдивлятися у вас. Окрім того, на них мовби виникають невеликі спалахи. Це явище відкрила донька Карла Ліннея у віці 19 років. Спочатку вважали, що воно зумовлене якимись біоелектричними взаємодіями, але це лише оптичні фокуси сприйняття помаранчевого на тлі зеленого кольору. Найчастіше нам до столу потрапляють фрагменти Tropaeolum majus. Походить це зайда з Анд, а зараз в деяких регіонах вона стала навіть інвазійним видом. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися про овочі квітки, ви можете купити, наприклад, мою книгу «Фрукти проти овочів». А якщо хочете більше дізнатися про зайд із Південної, Північної Америки або будь-яких інших регіонів світу, ви можете придбати, наприклад, мою книгу «Рослини-прибульці». Покликання на це є в описі до цього відео. Якщо ви хочете, щоб я зіпсував вам сторінку або навіть кілька своїм підписом, на це є окремі форми для автографів.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Але повернемось до красолі. Вона їстівна майже вся, але саме пелюстки тут є суперзірками. Вони мають легкий перцевий присмак, які зближають красолю із справжньою настурцією за смаком, але не на родинному дереві. Іноді пелюстки красолі готують за допомогою цього модного stir-frying, короткого смаження з перемішуванням у воку. Сьогодні ми смажити красолю не будемо, але приготуємо на основі її квіток, а також на основі стиглого огірка, а також ще кількох інгредієнтів. Приготуємо на основі всього цього простий салат. Дуже простий, який актуальний для даного часу, коли гірки нікуди дівати, наприклад. Для цього фруктово-овочевого салату нам знадобиться половина універсального противампірячого часнику, жменька з 10 квіток красолі, мікропучок кропу, 3-4 молоді цибулини. Я знайшов порей, але можна обрати іншого улюбленого представника роду аліум, 10 верхівок пагону вашого улюбленого бур'яну. Я брав портулак, але можна брати будь-якого небажаного, але їстівного гостя в сегетальних екосистемах. І нам потрібно два фрукти: половинка лайму, а можна й лимону, та стиглий вгодований огірок по типу китайській змії або інші улюблені форми цього кукуміс сатівус. Починаю з роздягання огірка, відрізаю від нього його задню частину, адже отруєння кукурбітацинами не входить сьогодні до моїх планів. Я позбавлюсь також верхівки огірка, у такого стиглого плоду вона мало відрізняється за смаком від мінералів силікатної групи. Далі знімаю екзокарпій гарбузини, оголюючи глибокий внутрішній світ цього чудового фрукту. Далі робимо з огірка мініатюрні сонечка, але ненадовго. Сформовані в результаті маніпуляцій ножа зелені карлики трансформуємо на акуратні та в основному не дуже палички, в пошану картоплі фрі, звісно. Вивантажуємо огірковий пазл у наймоднішу тарілку, яку тільки можна знайти у цій частині галактики. Далі займемось справою подрібнення портулака. Цей сукулентний інвазійний вид давно напрошувався, якщо чесно. Наслідки портулакової різанини відправляємо в гості до огірка. Кріп не напрошувався, але нам потрібна його свіжість. Після кропу аналогічний трюк із подрібнення провертаємо із цибулею. Далі ж тиснемо на часник, як тиснуть на аспірантів з питанням про те, коли вони вийдуть вже нарешті на захист дисертації. Пюре часника також відправляємо в салат, щоб в обіймах його гострого сульфідного смаку всі компоненти здружилися. Далі вичавлюємо сік із видозмінених вмістилищ соку волосків лайму, додаємо сіль за смаком, тому може й не додаємо. Далі дещиця олії. І за допомогою ложки так сяк центрифугуємо салат. Далі додаємо квітки красолі. Все, ви неймовірні, влаштували квіткову клумбу просто на обідньому столі, і вам навіть за це не соромно.
На квітках можна настояти оцет та отримати крафтову приправу до салату з цікавим кольором та смаком. І ви не повірите, ми зараз цим теж займемось. Для приготування красолевого оцту нам знадобляться лише оцет та квітки красолі. Запроторюємо туди квітки красолі. Можна для цього скористатися такою жахливою річчю, як питна соломинка, шпажка чи гілка дерева. Наливаємо оцет у цільову пляшку. Лишаємо все це настоюватися хоча б на 3 тижні в темному місці. Ця гостра приправа підійде що до салатів, що до якогось вареника. У неї приємний гоструватий смак і настільки кораловий колір, що необхідно стежити, щоб біля цього продукту не почали свій нерест риби. Квітки містять близько 130 мг вітаміну С на 100 грам, це приблизно стільки ж, скільки міститься в петрушці. Крім того, вони містять до 45 мг лютеїну на 100 грам, що скоріше за все є рекордом у царстві флори. Усі зелені частини красолі великої, частково пуп'янки й недостиглі плоди мають характерний запах, відчутний лише при розтиранні, і гострий смак, обумовлений наявністю в них сполуки мірозину. Отже, як буде смакувати квітка? <laughs> Ота квітка, яку ми вже вкинули до салату. Скуштуємо її на смак. Квітка легко прожовується, коли її відразу жуєш, відчуваєш такі аромати, які можна класифікувати як гострі. Але гострі не в бік капсаїцинових смаків, тобто ніщо тут прямо там не пошкоджує больові рецептори чи ще щось подібне. Це гострота, яка схожа на гостроту гірчиці або, наприклад, руколи, щось таке. Загалом це досить смачно і тому, як на мене, цей продукт цілком може бути інгредієнтом салату. У великій кількості він ризикує забити все, що можна, але така прикраса ок. І це не лише прикраса, тобто, якщо багато їстівних квіток, вони просто нічого не додають до страви, іноді злегку солодкавість, то тут ви отримуєте таку потужну спецію ще й. Ну а тепер я скуштую листок. Листок жується, як на мене, ще легше, ніж квітка, і він трішечки гостріший на смак. І тому він, в принципі, буде ідеальний для того, щоб покласти його, наприклад, на якийсь бутерброд, у якийсь круасан, у якусь будь-яку річ. Ви можете вкинути це замість гірчиці, наприклад. Давайте спробуємо зробити щось саме таке. Нам знадобляться листки красолі, зерновий круасан, його величність огірок, сир камамбер та ложка мого смородинового чілі. Останній соус можна замінити на свій улюблений. Розрізаємо круасан навпіл, але так, щоб він тримався купи. Нижню частину вистилаємо листками красолі. Нарізаємо кружальцями огірок.
Укладаємо кружальця поверх красолі. Далі необхідно створити пару скибок камамбера, які відправляться спати на третю полицю. Змазуємо утворене природнє явище амброзії з нектаром, тобто соусом за таємним рецептом, який не передається з рук в руки і готується в моїй родині уже кілька днів як. Згори наше хуліганство прикриваємо листками красолі. Мало того, у цієї рослини використовують також незрілі плоди, з них роблять так звані фальшиві каперси, тобто це коли майже фруктами хочуть зімітувати овочі. Це ще те збочення. А що буде не збоченням? Поставити поликс цьому відео, написати компліментарний коментар, підтримати українську армію за якимось із покликанням, яке є в описі до цього відео. Якщо бажаєте, ви можете підтримати і нас. Є кілька способів, як це можна зробити. Окрім того, пам'ятайте важливу інформацію, ми зустрінемось уже невдовзі.